Суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але воїн, один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекла кров та вода. А той, той, хто бачив, засвідчив і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили, бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде переламана. І знову ж в іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, і за страху перед юдеями попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше проходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє, близько тридцяти кілограмів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаями поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ні- ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.